З ДФСу прибираються всі бази даних. І вони будуть адмініструватися поза межами Державної фіскальної служби. Чому? Ну, по-перше, ДФС на практиці досить часто маніпулює цими даними, і завжди є така спокуса це робити. Тому що це, ну, інколи вирішує, спрощує можливості досягти там певні індикатори. Так? Якщо можна там боротися з системою, то це можна зробити. Тобто маніпуляції – це перше. Так? Друге – це модернізація IT-систем. Зараз уряд, і це бачення Міністерства фінансів, ми маємо відноситись до всіх ресурсів фінансових, як державних, так і залучених, досить обережно. І є необхідність модернізувати IT-системи в Мінфіні, в казначействі, в ДФС, як в митниці, так і в податковій. Ну, якщо це розпорошувати цей ресурс, це буде неефективно. Тому виводяться ці IT-системи і буде централізовано проводитись фінансування, модернізація. Таким чином ми там на одну вкладену гривню можемо вирішити питання в 4 органах. Тому я би очікував, що найближчим часом у нас будуть нові IT-системи, які відповідають рівню 21-го сторіччя, які дозволять всім органам системи Міністерства фінансів працювати на сучасному рівні, ефективно, прозоро. Вводиться також повноцінний кабінет платника податків для зменшення взаємодії між платником податків і співробітником ДФС. Ну, де це не потрібно, цього треба уникати. Весь світ йде до цього. Ми маємо також повністю впроваджувати такий механізм. Це є, в принципі, рішення сучасне, до якого ми маємо, не те, що до якого маємо йти, це має бути реалізовано повністю найближчим часом. Також міняється система податкових консультацій. Наразі дуже часто ДФС видає індивідуальні консультації різним суб'єктам господарювання. Тут також не без зловживань. Що ми робимо? Ми говоримо так, щоб ці консультації мали вагу, тобто були дійсними, вони мають бути всі зареєстровані на єдиному сайті.
Тобто, щоб не було договорняків, тобто є консультація, будь ласка. Всі мають розуміти, чому саме така консультація була дана. Ми будемо дивитися на цю інформацію, як Міністерство фінансів, і де є різні позиції по серйозних питаннях, будемо видавати узагальнюючі консультації, які будуть мати пріоритет над індивідуальними. Також важлива новація – це єдиний казначейський рахунок. Зараз всі податки будуть сплачуватися на один рахунок. Одна держава, один рахунок. Бізнес нічого іншого їм не потрібно знати. Не треба там робити десятки платежів на різні рахунки. Для бізнесу має бути один інтерфейс, один рахунок. Ну і важливо, може це наостанок, але надзвичайно важливо, це в сфері ПДВ. Ми пропонуємо відмовитись від існуючої моделі, коли у нас існує два реєстри, це неприпустимо, тому буде один реєстр, який буде адмініструватися за чіткими правилами, прозорими, зрозумілими. І друге, будь-яке відшкодування не потребуватиме висновків ДФС. Наразі це головна умова. Тобто цей висновок це є, в принципі, умовою для казначейства направити гроші. Після прийняття цього законопроекту це залишиться в минулому. Всі виплати будуть відбуватися в автоматичному режимі. Це дійсно в автоматичному режимі. Навіть і зараз говоримо про те, що є автоматичне відшкодування ПДВ. От всі ми про це говоримо. Так? Але на практиці цього ж не відбувається. Чому? Тому що так просто навіть система працює. Коли є висновок, який же це автомат? Так? Тому у ДФС буде право, дійсно, якщо вони не погоджуються з відшкодуванням, вони зможуть тоді це призупиняти на певний час. Але не все. Тобто є проблема, будь ласка. Таким чином дійсно запрацює автоматичне відшкодування, і будь-яке призупинення, воно тимчасове, і воно може бути оскаржено. Тобто там все чітко прописано, умови, щоб не було будь-яких зловживань.